За злочини, які ви скоїли проти людства, за все те, що зараз коїться у нас в Україні, за біль, за розпач, за смерті наших синів і дочок, за смерті наших дітей, за це все ви будете горіти в пеклі. На вас чекає Міжнародний трибунал в Гаазі. Я Галина Коротенко, керівник театральної студії «Тандем», керівник народного театру «Тандем». Останніх 8 років є засновником театрального festival «Комора» у нас в місті Kamianets-Podilskyi. Вже більше 10 років займаюся театральною діяльністю у нас в Кам'янці. Намагаюся разом зі своїм колективом, своїм театром якомога більше популяризувати взагалі театральне мистецтво, тому що в Кам'янці я вважаю, що в цьому є велика потреба і є прогалина, тому що не маємо професійного театру і змушені своїми аматорськими силами якось заповнювати цю нішу. 24 лютого це був шок для всіх, і я була не виключенням цього. Перших півдня спочатку був ступор, тому що включалися новини і те, що лилося зі всіх боків, просто в це було важко повірити. А з другої половини дня я зрозуміла, що я просто сидіти і слухати новини не зможу, бо це можна просто зійти з розуму і втратити взагалі почуття реальності. Тому почала шукати, чим я можу бути корисна в цій ситуації. Чоловіка мого мобілізували 28 лютого, і по сьогоднішній день він служить в лавах Збройних сил України. Ми звернулися до дівчат, які довгий час плели сітки, і тому що мені здавалося, що це така штука, яка буде дуже потрібна під час війни для наших воїнів. Допомогли нам дівчата з жіночої сотні налагодити цей процес, і так ми помаленьку втягнулися в це волонтерство. Перший місяць від початку війни тут у нас в Розмаї, в Центрі культури і мистецтв Розмай, був величезний волонтерський центр, де звозилося море продуктів, море речей, де було дуже багато людей, які приходили плести сітки. І якось цей перший місяць, самий такий важкий, самий нервовий, ми пережили.